З нашими енергетиками, з керівництвом, з міністерством, з керівництвом Енергоатома, а також з нашими військовими. Я не знаю, виїхав? Приїхав к вам з протиповітряного оборони це. України. Це для нас дуже важливо. сьогодні атомка, як ви знаєте, реальна база для того, що в Україні є світло, є електрика, є життя, і це дуже важливо. Це те, що я вважаю, зберегло в принципі нашу. Державу, особливо в ці три, три складні зими. Хоча ми з вами бачили, що і влітку було а влітку було не просто, але тим не менш це дуже важливо. Це я вважаю, наша енергетика вона поборола бажання Путіна нас відключити від життя і поборола блекаут. безумовно з нашими разом енергетиками, безумовно з нашими військовими. І це дуже і, і будівельниками також, які захищали. І будували багато чого, трансформаторів. Ну, не будемо зараз йти в деталі, але багато всього побудовано. Тому ми за це вдячні. Це грандіозний, не боюсь цього слова, проект. Дай Боже, ми його добудуємо, але кроки перші зроблені. Ви знаєте, що ми відокремились від співпраці з русскими завдяки. Нашій співпраці це ще було до повномасштабного вторгнення з компанією Westinghouse. Ми сьогодні абсол абсолютно незалежні. У нас була можливість знов-таки до повномасштабного вторгнення вже провести перемовини з болгарською стороною для того, щоб ми взяли і добудували два блоки і мали більше, ніж 2 гігаватт. І сьогодні, тоді, напевно, перед вторгненням ми тільки енергетики розуміли, тіність. Такого об'єму. А сьогодні вже кожна людина в Україні розуміє, що це таке. Це сьогодні дефіцит. От всі наші відключення сьогодні, після кризових атак, це мінус 2 гігават в Україні, як мінімум. І тому ці 2 гігаватта це, це стали світло, стала електрика. Ну, а в мирний час він обов'язково буде. Ну, це буде і дасть нам можливість і підтримувати бізнес. Я думаю, навантаження буде на них менше ніж зараз. Сьогодні вони допомагають, щоб для людей електрика була не такою дорогою або не ринковою, скажімо так, як в Європі, як за кордоном. Тому що війна і треба допомагати суспільству. І Сьогодні цей тягар тягне держава і, і бізнес. Це правда. І два гіга дадуть можливість не тягнути, а допомагати одному. Точно допоможе всьому виробництву. Яке базується, в принципі, все базується на, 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 на енергетиці, на електриці. Це дуже важливо. І плюс ще два блоки, американські блоки, які будуть також на цій атомній електростанції. Тобто це буде найбільший енергетичний, такий, можна сказати, базіс України, найбільша станція України, на якій буде загалом. Більше шости гігават і більше шість, тобто найбільша станція в Європі. Я не хочу казати, була, бо вона сьогодні під окупацією тимчасовою вона є, вона не працює. Це була у місті Енергодар. Запорізька, там шість гігават. Буде найбільша, найбільша буде ця хмельницька станція. Ми її добудуємо обов'язково. І Це дійсно такий гігант, велика кількість робочих місць і великий. А велика можливість потім продавати за кордон і нашим людям мати можливість нормальними ціновою політикою мати електрику. Дійсно, це одна із гарантій безпеки не від наших партнерів, а передусім від нашого енергетичного сектора. Хоча і, і весін хаос, і американські партнери, і болгарські партнери, все ж таки вони роблять свій великий вклад. Я хотів би подякувати парламентарям, але. Не всім, а тим, хто проголосував за те, щоб у нас була можливість за те, щоб у нас була можливість хоча б почати добудовувати ці два блоки. Ще не все зроблено, будуть є, є ще деякі кроки в парламенті. Але найголовніше, ми, ми зараз проходимо. І це було термінове рішення. У нас був останній шанс в цьому місяці, і після цього ми впевнені, що вже болгарська сторона. Я була б не зацікавлена з нами в цьому співробітниці. Ми отримували такі сигнали. Тому це прям останній потяг ми змогли стрибнути і дай Бог добудуємо. Так, зробимо, зробимо все. Ну, в принципі, ось ось і все. А далі у нас буде закрита нарада. Це що стосується енергетиків, але я готовий до... Вони призвели по, по темі. Будь ласка, по спочатку давайте по темі. За які кошти будуть купуватися обладнання для третього і четвертого добудови? Ну всі зацікавлені, дуже тільки на камери не вниз. А так. так всі дуже сильно зацікавлені. Американські партнери. Перед усім. І ми розмовляли ще до цього рішення, ще до болгарського рішення, коли ми заводили на ринок такі серйозні відносини і підписували, ви пам'ятаєте, меморандуми з весінхаус в Моєму офісі, до речі, всі зацікавлені заходити в атомку. І якщо чесно, з цим не буде проблем з кредитними грошами або з інвестиціями, тому що ми сьогодні ніхто у нас не входить в нашу атомку. Це суто українська атомка. Хто знає, це треба розбиратись, тому що це стратегічне підприємство для нас, в принципі, вся мережа вона стратегічна. І якщо дивитись на, на інші країни, приклади є різні. Ми можемо. Запустити інвестора на якусь частину, і це буде не кредитні гроші, наприклад, інвестування. З цим немає проблем, тому що всі так зацікавлені. А після того, що ми підключились до європейської мережі, всі розуміють, що це профіцит, і коли мир, це заробіток дуже хороший. Далі ласка. пане президенте Радіо Свобода Чиї Олексій продай? Продайвода карантам як ставитись довго день до того, що президент Трамп спершу поговорив з Путіним, а потім з вами. І чи обговорювали ви з Трампом можливі вибори в 25-му році? Чи піднімалося це питання? Чи є це умовою майбутніх переговорів? Ок. Ну давайте з, з вибором простіше питання таке не стоїть, не стояла. Він його не озвучував. Що стосується розмови, я він знає. Мої думки, я дійсно вважаю, що передусім пріоритет України і у нас війна, і проти нас і Путін. І він знає, я йому сказав, що ну він, хоча він сказав, що я хотів поговорити, я хотів поговорити одночасно з двома президентами. Тобто, в розмові він не сказав, що да, в розмові він не сказав, що Путін і Росія була пріоритетом. Ну, сьогодні ми довіряємо цим словам. Для нас дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів, зберегти з підтримку Сполучених Штатів Америки. І, але дуже важливо, що я зазначив час під час нашої розмови вчорашньої, що так у нас вже було три розмови, так, з президентом Трампом і. Тому я не сприймаю цей цей дзвінок, що це був пріоритет, що він спочатку говорив з Росією. Хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми і європейці так реагують, що передусім Україна, і нічого не може бути про Україну без України і тому. Ми з ним говорили. Була дуже хороша розмова. Ми говорили про все і про північних корейців. І він здивований сказав, що його вражає, а вражає те, що ми побудували таку систему дронів і таку технологічну платформу біля 200 підприємств. Він розуміє, що відбувається. Він розуміє, що ми номер один в світі або одні з перших, але я їм сказав, що а там не дуже далеко від нас Іран. І це велика небезпека. Вони так в топі стоять також по виробництву дронів. І тому для нас дуже важливо зупинити Росію. Іран допомагає, допомагає. І якщо дзвінки, це дзвінки, я все розумію. Але зустрічі для нас пріоритет Україна, Америка. І тільки після е, таких зустрічей, після е, напрацювання плану, як зупинити Путіна, і я вважаю справедливо тоді вже. Говорити з, з русскими і для нас також дуже важливо сьогодні. Ще це не звучить, але ми знаємо сигналу від європейців, так і вони знають моє відношення. Я вважаю, що за столом перемовин повинні бути і європейці, бо ми є частиною Європи, і ми будемо обов'язково членами Європейського Союзу. Для нас важливо, вони дуже багато допомогли. Знаєте, я а вчора секретарі. Режурі приїжджав міністр фінансів, так а Америки. Ось ми з ним говорили достатньо довго. Я йому сказав: послухайте, ми повинні справедливо почати говорити прагматично, хто скільки давав Кожна з цих допомог кожної країни в Європі. І сполучених штатів вона була дуже для нас життєво важлива. Але на сьогодні ми беремо сьогодні 80% ціни війни. Це Україна і Європа, і 20% – це сьогодні внесок Сполучених Штатів Америки. Він дуже важливий, але це так і тому ми не можемо сказати, що Європа не підтримує. Європа дуже сильно підтримує, і Америка безумовно найголовніший донор, якщо порівняти з будь-якою з держав в світі. Вони більше всього нам дали. Ми за це вдячні. Але якщо порівне не можна порівнювати Америку з Європою, це буде. Не дуже чесно, це два наші союзники, і Європа вкладалась дуже сильно. Вони нам дуже допомогли і продовжують важливо. Зараз я їхав. Міністр Сибіга мені дзвонив, і він сказав, що в Європі серйозне занепокоєння, що їх вони поки що не бачать сигнали від Сполучених Штатів Америки, що у них є місце за столом. Тобто всі розуміють, що Америка, Україна і Росія. Такий формат може бути перемовин, а де Європа? Я також дуже зацікавлений, щоб була Європа. Ми Сьогодні не можемо спрогнозувати, як то буде, але ми повинні бути з вами міцними. Ми проходили вже Нормандію і Мінськ, і я вважаю, що в цю річку, а вона достатньо брудна була, ми не маємо права ще раз зайти. І тому будемо дуже обережні. Нам потрібні, нам потрібні союзники, і справедливі партнери в той момент, коли ми будемо закінчувати або закінчити гарячу стадію цієї війни. І я буду сьогодні говорити з кількома лідерами Європи. І завтра будемо в Мюнхені. І сьогодні, і завтра, і будемо, будуть зустрічі. Ну, і... Тут, знаєте, сьогодні головне, щоб все не пішло по плану Путіна. Коли він хоче зробити все, щоб перемовини у нього були двосторонні, він зі Сполученими Штатами Америки, і ми, ми просто не зможемо акцептувати як незалежна країна будь які домовленості без нас. І я це дуже чітко артикулюю нашим партнерам. Будь-які двосторонні перемовини про Україну, я не про інші теми. Тут вони вільні. Будь-які двосторонні перемовини про Україну без нас ми не будемо приймати. І мені здається, це важливо, тому що ми хочемо вийти з перемогою для людей. Для людей це передусім сталий мир. Для людей, коли я кажу, це передусім для українців. Безумовно, для європейців. І для сполучених штатів, як вчора я сказав, коли ми говорили з міністром, я йому сказав, що ви знаєте, що є ваші американські бригади, це натівські війська, і вони знаходяться на території Європи. І якщо буде вторгнення швидке, а якщо воно буде, воно буде швидке, і, і ваші військові будуть воювати. І ми не можемо говорити тільки про профіц. Тому що так, ну, ви знаєте, фінансисти вони кажуть, ну в чому профіц, так, інс, а in English. І я йому кажу, а, а зберегти просто життя ваших людей. Тому що там десь не знаю, десь 100 тисяч контингенту американського в Європі знаходяться. Просто вони будуть воювати. І не всі виживуть. Тому що, ну, тому що це війна і тому, що це русські. Я думаю, що небезпечно. І... Вибачте, може, я довго відповідаю на ваші запитання. Кажуть, десь... кажуть, кажуть, що так, да. часу у нас залишається. одне Пане президенти, президент, що до НАТО так? ні Ті говорили з президентом Трампом, тому що він сказав вже, що Україні закрити шлях до НАТО і що не буде ніяких ми... повернень територій. Так, ми. Я не чув, що говорив президент Трамп. Те, що говорив він мені. Окрім того, що як я вам сказав, була а, дійсно хороша година разу чи майже годину. Ми... Говорили про багато всього. Вони вражені нашими діями, діями військових, і людей, цивільних. І про НАТО ми не говорили. Я йому сказав, що без гарантій безпеки це просто неможливо. І, і він сказав, що мені здається, мені здається, що він це публічно сказав, що йому здається, що Путін хоче миру і хоче закінчення війни. І Він сказав, що я знаю, що і ти хочеш. Так, да, я йому сказав, але. Ви розмовляєте з Путіним як, з, ну, з, як з, з лідером держави Росії. А я розмовляю, а я розмовляю з вами і, і думаю про нього як про ворога. І мені здається, що я в більшій реальності знаходжусь, я сказав. І тому я не довіряю. Якщо ви ми, ми дуже віримо, якщо ви зможете його змусити закінчити для нас справедливу війну. Слава Богу, ми всі цього хочемо, але я не дуже вірю, що це так дуже легко зробити. Ні. І тому я і сказав, що гарантії безпеки для нас, безумовно, це пріоритет. І гарантій без вас ми не бачимо. які вони, давайте говорити. Я знаю, що американці, ви знаєте, да, не хочуть, щоб ми були в нас. Чесно. І вони, і це буде дуже складно для нас. Ну а, а ви знаєте, а скільки у нас варіантів з вами? Ну, тобто, як може бути Сісфа... сі... про Сісфаєр говорили. Я говорив, що Сісфаєр у нас вже був один коридор, а, який по суті по змісту це був Сісфаєр на воді в Чорному морі. Так ми з Туреччиною домовлялись і з Русським ми домовлялись, що будуть у нас. Харчове, скажімо так, чи продуктове перемир'я, вони все одно зірвали. Тобто вони будуть зривати все в будь-якому випадку. Тому без гарантії безпеки не можна. А що це гарантії безпеки? НАТО? Сильна зброя, ракети, ядерна зброя, сильна зброя, якийсь стримуючий пакет. Так? Або будемо будувати, як я сказав, що тоді будуємо НАТО в Україні. І тут тоді НАТО так реально, тоді зброя від вас, контингент від європейців, і американців, контингент не п'ять тисяч, 7 тисяч про це якось говорили. А я дав військовим нашим завданням. Порахуйте, будь ласка, і покажіть мені точки. Ми намалювали мапу. Якщо що, у нас все готово, і в принципі я в Мюнхені можу про це говорити. Ну, так вже не дуже відкрито, але там потрібно ну, 100 тисяч людей. Ну це не про 5 тисяч. А якщо про армію казати, то дивіться, 40 мільярдів дефіциту нас, ви знаєте, за 40 мільярдів. І сьогодні всі допомагають, щоб у нас були ці 40 мільярдів. Так це армія при 110 бригадах і 800-800 там з хвостиком, тисяч людей. А якщо напроти Росія і плюс... Те, що вони збільшуються зараз, десь ми вважаємо на 150 тисяч у 25 році, то це значить, що нам треба буде збільшитись в півтора рази, як мінімум в півтора рази. Тобто беремо 40 мільярдів дефіциту, а у нас майже весь бюджет це оборонка. Ну так 40 ще треба просто додати ще 15-20. Тобто, ну так що дешевше, НАТО чи це? Якщо це... Окей. Я думаю, що наші люди в принципі, будуть задоволені, якщо а, Україна буде мати таку армію, як має сьогодні армія НАТО в Європі. Бо, в принципі, там 82 бригади, у нас 110, ну, у нас буде армія більше в два рази, ніж а, вся армія Європи. Ну, я думаю, що, напевно, це варіант. Хоча ще раз підкреслю, НАТО дешевше. Ну, маємо завершувати, щоб все встигнути. Це заплановане. Каже протокол, що маємо завершувати. Треба завершувати. Санкції були проти введення, і це не перший, і не останній пакет. Ви подивіться, що відбувається? У нас війна, а люди виводять реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І, і це впродовж всієї війни і безумовно всієї, не тільки повномасштабної. Це почалось з 14 15 років а, виведення грошей, а, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі, і все це є. Всі ці потоки є. А, я просто здивований, що раніше фінмоніторинг, ніхто нічого нам не показував. Я це не бачив. А, а як було до мене? Мені складно сказати, і ми це не бачили. А зараз служба безпеки зараз. Фінмоніторінг показує про мільярди, і всі ці люди, труба Медведчука, чи наприклад, окрім того, що з Медведчуком, Порошенка вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це. Це про суди, і це ж не те, що а, хтось там за гратами через санкції. Санкції це обмеження. А на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким ну, незаконними і мало того, з ким ви самі розумієте, що це за люди. І окрім цього, деякі деталі я не можу сказати, але скажу так, просто це ну, коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть шоці, як люди в час війни використовують фонди. Фонди, начебто на підтримку військових, а, а миють гроші і передають своїм є, є прізвища учасникам своєї партії. Тобто я, ну чесно, я шокований. і Я хочу, щоб так на цей час розслідування введені санкції, це мої повноваження, але, але там як будуть, там вже далі правоохоронці і суди, тощо, але йдеться мова про мільярди. І взагалі, якщо чесно, ну знаєте, є всьому якийсь, знаєте, ну, є якийсь терпець, я вважаю, у народу і у людей, у всіх, а в цілому. І тому, якщо мільярди, вони можуть, у нас сьогодні дефіцит з розшималися допомога, вони можуть повернути ці мільярди. Ми дамо армії, я зніму санкції. Нема питань. Тобто ніхто не хоче когось ізолювати, але і виводити гроші і використовувати ці гроші. Так, ну да. — мене... так. Вашої команди, які контакти з Віткохом? з концем Трампа, який був. Так, так, є, є. А, є. Мені здається, що. А... В Аушвіці навіть у Андрія була зустріч у Єрмака. Мені здається, так. Якщо я нічого не плутаю, так, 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 все правильно. Да, да. І будуть ще зустрічі. І будуть зустрічі а, міністри у міністрів дзвінок. Сьогодні мені здається, Рубіо і Сибі, Сибіга. І також а, завтра є у нас завтра мені здається, Келок, пан Келок, пан Вольс. Венс Чдді Венс і також міністр закордонних справ а, також міністр Орубіо і будуть ще велика група двопартійна група а, сенаторів конгресменів. Дякую, до побачення, дякую. дякую.